Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємося разом зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами розучимо другий куплет пісеньки, яка називається «Наша вихователька». Послухайте слова другого куплету. Ми тепло з нею дружимо, не знаємо турбот. Читаємо, малюємо, стаємо в хоровод. Матусі виховательці завдячують сповна, говорять, що турботлива та лагідна вона. А зараз давайте зі мною під музику. Ми тепло з нею дружимо, не знаємо турбот, читаємо, малюємо, стаємо в хоровод. Матусі виховательці завдячують сповна, говорять, що турботлива та лагідна вона. Молодці, мої хороші! До нових зустрічей!